Кожен день нова можливість стати ближчими до вільної польської. Сьогодні історія допоможе тобі не просто слухати, а справді розуміти мову. Вона прозвучить тричі спочатку повільно без перекладу, щоб ти міг зосередитись на змісті. Потім речення з українським перекладом, які варто повторювати у голос. А далі живе, природне звучання, як у реальному житті. Готові? Починаємо. Ваш рівень зростає просто зараз. Новий день в школі. Kacper siedzi w klasie i patrzy przez okno. Jest trochę smutny, bo nie ma z kim rozmawiać. Nagle do klasy wchodzi nauczyciel i mówi To jest Adam, nowy uczeń. Adam siada obok Kacpera. Na przerwie Kasper patrzy na Adama i pyta Lubisz grać w piłkę? Adam uśmiecha się i mówi Tak, bardzo lubię. Chłopcy idą razem na boisko. Grają w piłkę z innymi dziećmi. Кацпер є щасливий, Бо ма нового колеги. ЧАСТИНА друга. Польський текст з українським перекладом. Новий день в школі. Новий день у школі. Кацпер сидить в класі і падше через окно. Кацпер сидить у класі і дивиться у вікно. Є трохи смутний, бо нема з ким розмовлять. Йому трохи сумно, бо немає з ким поговорити. Наклі до класи входять на учитель і муві. Заптом до класу заходить учитель і каже То є Адам, новий учень. Це Адам, новий учень. Адам сяде обок Кацпера. Адам сідає біля Кацпера. На перерві Каспер падше на Адама і пита На перерві Кацпер дивиться на Адама і питає Любиш грати в шпілки? Ти любиш грати у футбол? Адам ушміха і му Адам ушміхається каже Так, багато любе. Так, дуже люблю. Хлопці йдуть разом на боїско. Хлопці йдуть разом на майданчик. Граю в пілки з інними дітьми. Вони грають у футбол з іншими дітьми. Кацпер є щасливий, бо ма нового колеги. Кацпер щасливий, бо має нового друга. Частина третя. Читання у живому темпі. Новий день в школі. Kacper siedzi w klasie i patrzy przez okno. Jest trochę smutny, bo nie ma z kim rozmawiać. Nagle do klasy wchodzi nauczyciel i mówi – To jest Adam, nowy uczeń. Adam siada obok Kacpera. Na przerwie Kacper patrzy na Adama i pyta – Lubisz grać w piłkę? Adam uśmiecha się i mówi – Tak, bardzo lubię. Chłopcy idą razem na boisko. Grają w piłkę z innymi dziećmi. Kacper jest szczęśliwy, bo ma nowego kolegę. Якщо відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської на слух. Па-па!